Ми хотіли попросити вас дати нам повідомлення про внесення в єдиний реєстр по наших заявах.
Добрий день.
Ви, будь ласка, представтеся.
Пасько Аліса Іванівна і Лемега Світлана Богданівна.
Скажіть, так.
Заява передана через обласне М В С двадцять сьомого, у мене двадцять п'ятого.
Сідайте, будь ласка, беріть стільці.
Угу.
Зараз подивимося, які ваші заяви, коли надходили.
Угу.
Встановимо факт, чи внесений даний факт до єдиного реєстру. Підійдіть, будь ласка, стільці. А ви хто?
Я депутат Тернопільської міської ради.
Хочемо. Ми не, ми не маємо часу присідати.
Ні, я не можу так, ну що ти дайте нам заяву.
Просто інформувати.
Ви хто?
Депутат Тернопільської міської ради.
Ми заяву дали?
Так, а з яких пір у вас депутати ходять разом з заявниками?
Ми попросили, тому що тут зникають речі.
Дивіться, як, як вас звати?
Мене Любов Андрониківна.
Любов Антонівна.
Ми попросили депутата з нами піти.
А, Любов Антонівна.
Андрониківна, так.
Дивіться, депутат — це людина, який зобов'язувався допомагати виборцям. І сьогодні, на жаль, така ситуація, ви знаєте, ми думали, що вже влада помінялася, е, наші силові структури, міліція, органи прокуратури, судова система поміняли своє, своє бачення тих подій.
Так.
Але я бачу, нічого, нічого не помінялося. І от люди, які бояться поодинці ходити в міліцію. Міліція для чого створена? Міліція для того, щоб захищати права громадян.
Будь ласка, присідайте, громадяни, якщо ви прийшли.
На! Я не доказав, я ще не доказав. І дивіться, і
Хто ви писали заяву?
двадцять п'ятого червня написав заяву про кримінальне правопорушення.
двадцять п'ятого червня, так?
Так, е, три дні назад вона його вам передала особисто в руки, Любов Андронівні Новак.
Кому нам? Мені? двадцять п'ятого червня.
Внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Так, так, так. Внесена ваша заява.
Коли внесено? Яким числом?
Отримати повідомлення.
двадцять п'ятого нуль шостого вносимо.
двадцять п'яте.
Алло. Е, Наталя Сергіївна, будь ласка, принесіть мені зошит, е, де є повідомлення заявникам про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Внесено двадцять п'ятого нуль
Я ще хотіла таке
А моя
шостого.
запитати.
заява внесена двадцять сьомого, я передавала через обласне.
Я не знаю, я не знаю про вашу заяву.
Ну, до вас теж вона пішла.
Нема у мене вашої заяви двадцять сьомого числа.
Пасько Аліса Іванівна.
Нема.
За-, я просила притягнути за сто сімдесят першою статтею Кримінального кодексу перешкоджання.
Нема. Є заява з Угу.
Ще я хотіла би запитати просто таку річ. Коли е, писав заяву Котик Олександр Семенович, якого ви всі добре знаєте, йому в той самий день, коли він написав заяву, е, вручено повідомлення про відкриття кримінального провадження. А мені е, чомусь я повинна сама ходити, питати. Е, По деяких справах я чекала три місяці, мені вручав Богомол повідомлення. По цій справі я прийшла сюди, щоб отримати на руки.
Дивіться, Світлана Богданівна, значить такий порядок.
Хоча ка пе ка каже, що повинні, я читала порядок.
Якщо ви прийшли на другий день, отримали особисто, значить прийшли, отримали особисто.
Ми приходили.
Я приходила вже в Три дні вас не було.
Вас не було на робочому місці.
Коли це мене не було?
Сказали, коли було день, коли свято у вас було.
Вчора цілий день вас не було, позавчора свято у вас було.
Ми були на роботі.
Сказали, що ви святкуєте.
Ніхто слово неправду не сказав, тому що у нас були робочі дні, ніхто нічого не святкував. І тому що я ну, чого ви в мене є внесений номер провадження, є слідчий, розумієте.
І ще як старша по слідчих відділу хотіла вас запитати. Кримінальне провадження по моєму незаконному звільненню. Ще довго буде у вас лежати?
А чого лишати? Слідчий процесуально незалежна особа, яка, ну, будь ласка, є слідчий, можете в нього запитати.
Мої дії ще проводить, всі дії проведені. Я вже писала е, в письмовому варіанті, мені дали відповідь, що ще щось досліджується.
Да. І що?
Це коли вже є рішення суду, що мене поновили на роботу і незаконно звільнено. Що можна ще досліджувати? Всі розумні е, строки досудового розслідування вже пройшли дуже давно.
Так, що ще можна?
Я не вправі впливати на слідчого про хід розслідування.
Давайте я вам принесу попередню справу, по якій ви вправі були впливати, і все там чітко за один день були вирішені всі питання. Вами підписані особисто.
Ну, то ви що, котикові вирішуєте питання, Лемегу, як,
Ви щось перебільшуєте, розумієте?
Ні, не я принесу всі документи, поставлю вам на столі, е, приведу людей і покажу чітко по...
Ви, ви в будь-якому випадку можете це принести, але ви щось пере, перебільшуєте. Перебільшуєте. Зараз вам принесу.
як перебільшили, коли працівники правоохоронних органів побачили табеля, що підробляють з години чотирьох в табель, табель робочого часу, з чотирьох справляли на три з половиною.
Це внесено, да.
І це теж
Внесений, да,
Це в,
внесено, це вже друга заява.
внесений.
це громадські організації були двадцять п'ятого.
Це коли? Це було двадцять шостого, двадцять п'ятого.
двадцять, двадцять п'ятого
Одна двадцять п'ята, одна двадцять шоста.
Ну, це двадцять п'ятого, двадцять п'ятого числа.
числа.
Там було, я читала цю вашу заяву, там від...
Ну, це не моя заява, це писав ваш працівник.
Ну, ну, не було двадцять шостого там заяви.
А я писала двадцять шостого ще заяву. Ну, то знайдіть, будь ласка, сказали мені, що ви взяли особисто в руки.
І мою заяву також сказали.
Що ви кажете?
Ну,
Ви принесіть мені, покажіть, що я взяла. То, що я взяла, воно в мене є. двадцять п'ятого нуль шостого, двадцять шостого числа вашої заяви не було.
Ну, давайте питаємо цей відділ, де приймають заяви, і вони ще раз при вас скажуть, хто взяв
Будь ласка, будь ласка.
е, був Кравчук Володимир Юрійович брав, і там був також, приймали заяву.
мою заяву.
І в мене на камеру все знято, що Лемега Світлана Богданівна писала.
Я вам зараз принесу копію, яка в мене залишилася, але я дзвонила позавчора, мені сказали, особисто в руки забрала Любов Антонівна мою заяву. Передзвоніть до дівчат, запитайте, яку інформацію вони мені дають.
Давай мені до журналу, давай ще журнал з ЄО заявниками двадцять шостого числа, і віку того. Кажете мені, що я взяла таку заяву двадцять шостого числа, двадцять шостого нуль шостого.
Світ, стань ближче, там щоб було краще знімати.
Давайте зараз.
Стань там ближче, ближче.
І хотіла ще запитати за фотоапарат.
Що саме?
Що саме? Чи довго ви ще будете за ним ходити? Якщо треба зробити для того, щоб повернути своє майно.
Наскільки, наскільки я зна, наскільки я знаю, даний факт досліджує обласна прокуратура. Якщо ви маєте будь-які скарги на працівників міліції, ви правильно, ви писали, даний факт, даний факт вирішує, даний факт вирішує обласна прокуратура, розумієте?
Маю, я писала. Ну, я до вас як до керівника слідчих, які е, крадуть е, в людей, відбирають речі.
Тобто, що я можу сказати?
А як до вас люди можуть сюди заходити? Я буду вас тут стояти під дверима кожного дня і людям говорити, що тут викрадають речі, що сюди треба заходити голому і роздягнутому, в чому мать родила, щоб вийти нормально звідси.
Це Дивіться, двадцять шостого числа заява Ломана, будь ласка.
Було прийнято в обласне відділення, потім дали на все, потім викликали.
Що сюди пані
Номер Л чотирнадцять.
Ні.
Ну, то не ЖО мало бути напевно, то звичайно.
Не, не знаю.
Це не звичайно, це заява про злочин, а ви завжди
Звичайно.
Де вона?
бачите мої заяви, які я пишу заяву про злочин, а вони кажуть, це інформаційний лист.
ЖО чи звичайно? Звичайно, напевно.
Давайте, я не знаю, де.
Угу.
Я не отримувала. Ось бачите, прийшли, піш, прийшли і
То заява про злочин і
А що таке?
Знаю, але тут моя заява, я просто вже не особисто.
інформаційна річ, лист – це різні речі чи одинакові?
Я поясню,
Ну, пані Любо, дивіться, яка проблема? Є копія цього, то та ж вона принесе копію, то і все, ну що будемо?
Так справа такого роду, що я пишу заяву про злочин, а мені дають відповідь підписані на листати копію на ваш інформаційний запит.
от, будь ласка, дивіться, будь ласка, ваше зареєстровано, Бачинський, відправлено Лемега, Світлана Богданівна, от вихідний номер. Чому
Це
А дайте нам повідомлення
канцеля...
знаєте, що це ви мені показуєте?
про...
Це ви мені показуєте.
Так, я вам я вам
Я писала до Бачинського визнати мене потерпілою.
Ні, ні, я вам показую по сімнадцять тридцять два, по цьому провадженню сімнадцять тридцять два.
Це те, що писав ваш працівник, чи я писала?
Дайте тоді повідомлення і в номер єдиного реєстру.
Ну, то, що ваш працівник писав, сімнадцять тридцять два.
Ну, а це ще Л чотирнадцять, я писала двадцять шостого числа.
Я не знаю, де, в мене цієї заяви нема.
А коли мені відправив Бачинський повідомлення?
А це не Бачинський відправляє повідомлення.
А хто відправив?
Тоді давайте так, повідомлення про злочин, кваліфікація, є номер, який внесений, за яким єдине.
Як тільки буде слідчий на місці, обов'язково дасть, тому що я провадження справи давати не буду.
Ну то скільки? То мали зразу дати, тільки внесли.
Не, не відправили пошту, бачите, є журнал, я вам показую, за вихідним номером Бачинський.
А хто слідчий по даному провадженню? Опять Бачинський.
Бачинський. А що означає опять? У нас слідчих нема.
Ну так всі мої кримінальні справи в Бачинського.
А ви що, маєте щось якісь?
Маю, тому що він, е, я його бачу бездіяльність.
Ви вправі написати скаргу на бездіяльність слідчого.
В суд. Зразу.